Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Його співом захоплюється Ніна Матвієнко і каже, такий сильний голос – рідкість. Виконавець Дмитро Андрієць випустив понад 40 пісень. Від народних до рок і поп-треків. Не припиняв співати із перших днів повномасштабної війни в Україні. Але вже не на сцені, а у волонтерському бусі, поки евакуйовував людей.
Я Господа прошу, мою Україну для волі і добра благослови.
Дмитро Андрієць родом із Чернігівщини. Народився у багатодітній родині.
У нас в сім'ї 6 братів і 2 сестри. Мій батько вчитель фізкультури все життя був. Моя мама навчалась свій час в студії оперети. Мріяла стати великою артисткою, співачкою. Але прийшло раптово кохання, і кохання каже, або кохання, або творчість. <laughs> Мама вибрала кохання.
Проте її іншу любов до музики перейняв Дмитро. За порадою батьків Дмитро спершу отримав диплом аграрного факультету, став кандидатом наук, а пізніше зосередився лише на музиці. Надихаючись творчістю Назарія Яремчука і Василя Зінкевича, створював і свої хіти.
Воно впало в душу, як вони співають, що вони співають, яку музику. І я це, воно приросло до душі, я це люблю. І навіть якщо зараз багато хто скаже, що це не формат, це старе. Ну, знаєте, я скажу так, що якщо твою душу торкає, це не може бути старим.
Дмитро Андрієць випустив 3 альбоми. Його радо зустрічали на концертах в Італії, Німеччині та США. І там він завжди співав про любов. Про любов до України. Не полишив батьківщину Дмитро і коли на його рідну землю вторглися російські військові. 24 лютого він вивіз рідних у відносно безпечне місце, а сам пішов волонтерити.
Пісні – це супер, але зараз що можу я зробити? У мене є бус, мікроавтобус грузовий, в брата також є бус. І брат каже, є можливість і потреба вивозити людей. З Ніжина у нас не пасажирські буси, грузові, робили там тапчани, лавочки. Хто міг, давав на пальне. Хто не міг, Без питань, ми їхали.
Так, понад півтора місяця Дмитро Андрієць разом із братом вивозив жителів тоді ще окупованих сіл Чернігівщини. Паралельно хлопці доставляли гуманітарну допомогу. Окрім волонтерських штабів, допомагали Дмитру з братом і звичайні українці.
І було просто так, що люди підходили і казали: картопля треба. Я кажу, ну картопля наче, ну, дзвоню, треба, кажуть, декілька мішків кинули. Інша людина проходить, там ми зупинилися, люди вискочили там води купити. Чоловік, звичайний чоловік, звичайний там в селі проходить і каже: хлопчики, ви займаєтесь, чим допомогти? Та, дідушка, чим? Все нормально. Ну, а я хочу. Ну, якщо хочете, то можете допомогти там на пальне. Він дістав 2000 гривень, просто поклав і пішов.
А коли евакуйовувати мешканців вже не було потреби, то Андрієць почав допомагати нашим захисникам, які знаходяться у гарячих точках. Завдяки концертам у Польщі Дмитро з командою назбирав на броньований автомобіль.
Вони так відгукнулися, і люди, які там підходили, поляки, старі, бабка, дідки, вони отак ідуть і несуть гроші, і ти думаєш, да вам би вам на життя треба ще допомагати. Тому полякам великий респект.
Зараз Дмитро вже планує європейський благодійний тур і, звісно, мріє про перемогу.
Перемогти в глобальному плані, у війні, перемогти в локальному, можливо, тут в серці, щоб не падати духом. Це моя батьківщина, дорога і єдина, ти моя рідна ненька, Україна моя!
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.